Швидкість надзвукового літака 1400 км на годину. Кожен день на Авториа продається 1400 автомобілів.
В ефірі «Авто перевірено» програма, в якій ми допомагаємо нашим героям знайти своє авто. В будь-яку погоду. Ми зв'язалися з нашим героєм, він нам повідомив параметри бажаного авто. Ми підібрали три машини згідно цих параметрів. Герой огляне всі три і вибере одну. І саме цю машинку ми повеземо на СТО і на тест-драйв.
Степане, мої вітання.
Радий представити вам нашого сьогоднішнього героя. Це Максим, і він шукає сімейне авто.
Все вірно.
Максим Науменко любить природу, тварин, спорт. Але захоплення номер один – автомобілі. Знає про машини все. Ну, майже все. Поговоримо про твою автомобільну історію. Перша машина.
ВАЗ-2105. Доволі класична ситуація.
Довго їздив?
Так. Недовго. Це була зима, і це був справжній дрифткар на той час. У мене були представники шведського автопрому, Volvo S90, Mercedes 201 кузові.
О! О!
Тобто з баварців теж були 32-й кузов BMW.
Признавайся, на чому їздиш зараз?
Зараз в мене Chrysler.
Крайслер.
Chrysler Stratus, так. Але ми підходимо до того, що мені зараз наразі є потреба придбати автомобіль, який буде доволі простий, зручний, надійний, доступний в ремонті. От. І, власне кажучи, я надіюсь, що ти мені допоможеш.
Сьогодні на Авторіа.ком ми шукаємо авто для усієї родини. Натискаємо розширений пошук і починаємо. Отже, тип транспорту – легкові, седан, хетчбек, універсал, в принципі, не суттєво. Країна-виробник – американське, англійське, індійське авто – не суттєво. Ціна, а от тут суттєво, до 8 тисяч умовних одиниць. Регіон, область і місто. Київська область, місто Київ. Стан. Розмитнені? Так. В кредиті, конфіскат, биті, не на ходу, приховати. Технічні характеристики: двигун, об'єм, потужність, витрати пального, тип приводу, пробіг, колір, навіть колір, і це не суттєво. А от кількість дверей суттєво. Від 4 до 5. Кількість місць від 5 і до 7. Задамо так. І натиснемо пошук. Майже 2000 оголошень знайдено за нашими параметрами. Із них оберемо 3 авто. Три машинки ми сьогодні підібрали, і першу ми зараз вам представимо. І я радий представити машину номер 1, чудо китайського автопрома JAC. JAC J5 2015 року випуску. Пробіг 39 тисяч км. Двигун 1,5 літра бензин. Коробка передач ручна, механіка. Привід передній. Вартість 197 тисяч 813 гривень.
Це Денис, і він знає про цю машину більше нас всіх.
Автомобіль 2014 року, виїхала з салону з 2015 року, експлуатувалася виключно по місту, показала себе як економний та надійний автомобіль.
Прекрасно.
І бачу, що шильд ВВТА і говорить нам про те, що тут є щось від Тойоти, напевно.
По-перше, вона велика.
Місця має бути достатньо. Принаймні візуально здається такий ефект.
Кузов без єдиної помарочки.
І диски навіть литі є.
І навіть диски є.
Прекрасно. Прекрасно. Все класно.
Хромпакет, все як має бути. Новенька, практично нульова.
Да.
Ми обдивилися її зовні. Як тобі?
В цілому дизайн мені сподобався. Доволі свіжо автомобіль виглядає.
От ключики. Зараз ми її відкрили. Що мені подобається, це якщо от вас зустріли в підворотні, то ви так: що? Я на місце пасажира. Місця дуже багато. Сидіти, в принципі, зручно. Для ніг, от я витягнув ноги повністю, аж туди, в самий-самий-самий кінець машинки, і от все одно місце ще є. Кніпочок я не знайшов. Ну ладно, понятно. Сідушки регулюються механічно. По вам?
Мені вдалося налаштувати сидіння. Мені зараз доволі зручно в ній.
О! Ну, такий собі стандартний бардак. Зато тут є всі документи. Сервісна книжка, гарантійне технічне обслуговування. Ну що, спереді добре. Подивимося, як ззаді. Все, ми ззаді. Розказую враження.
Доволі комфортно. Перше враження чудове.
Я скажу, що мені б хотілося, щоб трошечки-трошечки більше над головою місця було, бо я так от відкинутись на задню сідушку вже не можу. Ліхтарик ще в плівочці.
Прекрасно. Да. Плівці, так. Це для нового власника залишили.
Практично як з салону.
Місце для дитячого візка тут є.
І навіть ще десь якісь два чемодана збоку влізуть.
Все вірно.
Багажник великий. Ми заглядаємо, що там під килимками. Зазвичай тут щось ховається. Повнорозмірна, ні?
Так, повнорозмірна запаска. Донкрат є і балонний ключ.
Де? Подивіться, все новеньке, все взагалі, таке враження, що цим домкратом ні разу і не скористалося. І ключик нульовий. З багажником все ясно. Завжди цікаво. Оу, подивіться, він чистенький, новенький, на нього муха ще не сідала.
Що вражає, моторчик сухий, посторонніх звуків я не чую. Все виглядає дуже гарно.
Це була наша перша машинка. Джак. Пані та панове, представляємо вам авто №2.
Вау.
ГАЗ-24 1988 року випуску. Пробіг 33 тисячі км. Двигун 2,4 літра, бензин. Коробка передач ручна механіка. Привід задній. Вартість 192 тисячі 675 гривень. Радий вам представити, це Володя, власник нашої «Волги». Зараз він розкаже трішечки про історію цієї машини.
Первый хозяин у нее был директор большого предприятия прессы Украины. И у него надобности не было, поскольку я даже знаю, что у него, может, даже и прав не было.
Це машина скоріше для колекціонерів, ніж для щоденної їзди.
Да, она приносит удовольствие.
Правда? Ми дякуємо йому і зараз будемо оглядати машинку. Краса по-радянськи.
Так.
Тут рідна, рідна резинка, да.
Рідна гума, так, цілком.
О, диви.
Так.
Made in USSR.
USSR.
Коли розказують про те, що в Радянському Союзі нічого не крали, не вірте. У Волзі навіть на баці тут замочок є. Хто заказував таксі на Дубровку? Ха-ха-ха. Відчуваю себе директором якогось радянського заводу.
Одразу захотілося прийняти якесь важливе рішення. Стан машини заворожує, дійсно. Дійсно, все в оригіналі. У нас навіть є електроантена. Це, мені здається, верх комплектації на той час.
Вау!
Фантастика, фантастика.
Подивіться.
Оригінал.
Сервісна книжка. 1900 якийсь лахматий рік, навіть не знаю який. Ну, що вам сказати? Салон справді в ідеальному стані. Вилізати не хочеться, ну треба подивитися, як там ззаді.
Не хочеться. Чудова атмосфера в салоні. Чудова.
Ось ми і ззаді, як тобі?
Ну, місця доволі багато.
Ну це ж тут мав сидіти директор з таким от.
Все правильно, так.
Ну ми похожі на директорів насправді, от, ну, так. По комплектації.
Справжня радянська номенклатура, так.
<laughs> Номенклатура. Тут є подлокотничок. Тут втрьох не їздили, не кошерно. От треба вдвох, от так і все. Спереді водій і секретарка. Скло опускається виключно old school.
Так.
Оп.
Степане, зверни увагу, яке чудове рішення. Такі килими.
Це хендмейд, я думаю, що це шилося спеціально. Ці килими, насправді, зберігають original салон.
Все вірно, так. Чудові килими, чудова гума, чудовий автомобіль.
Хитро відкривається багажник. Коротше, тут все на місці, навіть домкрат і запаска.
У мене таке враження, що навіть антикорозійна обробка, вона радянська, 100%.
Оце, діти, називається насос. І отак.
Накачували колеса.
Автофітнес.
<laughs>
Так.
Зверніть увагу, в китайській машині треба було от доставати такий спеціальний держак і ставити, а в старій Волзі не треба, капот тримається сам.
Так.
Ось вона, системка.
Все чудово, все працює.
От що значить доглянуте авто, правда?
Збережено. Все правильно. Навіть збережено оригінальність пофарбування колектора.
Закривай плотно, а відкривай осторожно. Якщо в вечірню пору вам треба заглянути сюди, то тут є лампочка, не треба ходити з ліхтариком. Окромя лампочки, тут наблюдається розеточка. Ну що, може третю не їдемо дивитися?
100%. Ні, треба глянути, я думаю. <laughs> Треба глянути, так.
Швидкість надзвукового літака 1400 км на годину. Кожен день на Авториа продається 1400 автомобілів.
От ми нарешті дісталися до авто номер 3. Це Hyundai Accent. Він приїхав з Криму, вирвався з російського полону і зараз шукає нового власника. Hyundai Accent 2006 року випуску. Пробіг 68 тисяч кілометрів. Двигун 1,4 літра. Коробка передач автомат. Вартість 174 тисячі 692 гривні.
Чудовий дизайн для бюджетного авто, я вважаю.
І головне, що немає ніяких дефектів на кузові. Машинка зовні виглядає просто прекрасно, ніяких нарікань до неї у нас немає. Ми заховались нарешті від цього дощику в салон машини і почуваємо себе комфортно не тільки тому, що тут сухо, а тому, що тут насправді комфортно.
Мені подобається, що оглядовість чудова. Всі крайні габарити автомобіля добре проглядаються. Зовнішні зеркала доволі нормального вигляду. Я думаю, що моя дружина за кермом оцінить цей момент.
Зрозуміти, як регулюються сидушечки, де кнопочки, є кнопочки. Як то механіка?
Механіка, все.
Механіка.
У даному випадку біомеханіка, це правильно?
Біомеханіка. Опа! Прекрасно, я влаштувався. Дуже акуратна і дуже така лаконічна машинка, я б так сказав.
Ергономічно, гармонійно і чисто. Що важливо, салон чистий, приємний запах в автомобілі.
Да.
Це для мене дуже важливо.
Як пишуть в об'явах, в салоні не курили. Погнали назад.
Як тобі?
Я б сказав, що взаді місця в міру достатньо.
В міру достатньо.
Особливо мене, я не планую часто їздити тут на задньому ряді сидінь, абсолютно влаштовує.
Ми йдемо в багажник. Заліземо і будемо там жити.
Ну, це нам треба ще перевірити.
<laughs> Одна з наших улюблених частин перевірки авто – це багажник.
Так.
І скажу я вам, тут він величезний.
У нас повнорозмірна запаска.
Компактно і мегафункціонально. Запаска ховається туди вниз, і в тебе рівна-рівна підложка, куди справді можна і коляску, і чемодани.
Да, і цікава ніша для контрабанди підгузників. Те, що мотор не митий, так, говорить про те, що немає власнику що приховувати.
Не митий. Я скажу так, коли відходиш буквально метра на 3, то в принципі крізь шум доща по парасольки мотора вже не чути. І тобі зараз треба зробити такий непростий вибір.
Саме цю машину я хочу комплексно діагностувати та зробити для неї тест-драйв.
Сегодня при проведении комплексной диагностики вашего автомобиля Hyundai Accent 2006 года было выявлено небольшие недостатки автомобиля этого. Это мелкое запотевание клапанной крышки, пыльники и отбойники задних амортизаторов, которые стоят недорого, заменить их тоже недорого. И резина, которую просто уже надо выбросить, она уже непригодна к дальнейшему использованию этого автомобиля. В остальном автомобиль в достойном состоянии, с небольшим пробегом для таких годов. Это очень шикарно.
Ну і так, одним реченням про стан машини.
Удовлетворительный, хороший автомобиль.
Дякуємо.
Нема за що. Все, заезжайте.
Ми на автодромі «Чайка». Макс заліз в машину і готовий її тестувати. Тест на швидкість. По прямій. Погнали. Давай. Поїхали. Попробуємо розігнати, скільки вона на цій прямій дасть.
120.
Hyundai достатньо впевнено розганяється, доволі адекватно керується.
Перевіряємо маневреність цього авто. Зараз ми спробуємо, скільки прийомів ця машина розвертається, ну десь так приблизно в типові вузенькі київські вулички.
Дискомфорту на київських вулицях під час маневрів розвороту ви не будете відчувати. Машинка доволі маневрена.
Отже, наш сьогоднішній герой Hyundai Accent.
Я задоволений автомобілем. Він маневрений, він доволі потужний на свій моторчик. І його стан технічно мене задовольняє, візуальний також. Тож я готовий зробити пропозицію продавцю, від якої він не зможе відмовитись.
На жаль, продавця зараз з нами немає, тому ми не можемо йому зробити цю пропозицію. Але якщо вас цікавить доля цієї машини, заходьте на сайт avtoria.com і побачите, якщо вона знята з торгів, значить Максим її все-таки придбав. А якщо ні, можете придбати її ви. Ми прощаємося з вами до наступної неділі. Я хочу тільки нагадати, що на сайті Авториа щодня продається 1400 автомобілів. А ми дякуємо Максиму.
Дякую. Дякую вам.
До нових зустрічей. Па-па!
Швидкість надзвукового літака 1400 км на годину. Кожен день на Авториа продається 1400 автомобілів.